У семи з 38 кропивницьких дитсадках ремонтують укриття. Цей дитячий садок у перелік не потрапив. Під час тривоги діти і працівники ховаються у підвалі. Каналізації тут немає, для туалету облаштували окреме місце. Назву дитсадка з міркувань безпеки попросила не називати керівниця управління освіти Лариса Костенко. Одночасно тут можуть перебувати 150 дітей.
Цим приміщенням користуються знову ж таки два заклади: і початкова школа, і садочок, який знаходиться біля цього закладу. В основному тут облаштовано зусиллями колективу, батьків, школи і садочка.
Пояснює, не роблять тут поточний ремонт, бо потрібний капітальний. Для цього необхідно виготовити проєктно-кошторисну документацію.
Воно може бути розраховано на 500 осіб. Треба перенести комунікації, зробити санвузли, підвести до них воду, вивести каналізацію і зробити значить, другий вихід, вентиляцію сучасну.
Цей садок відвідує дитина Юлії Чудіної. Каже, нині готуються до першого класу.
Я згодна з тим, щоб очно займалися. Наприклад, ну, те, що приходиться, буде приходитись бігати в укриття, ну а що поробиш, зараз така <laughs> дуже тяжко. До онлайн заняттів, ну, наприклад, я проти цього. Краще укриття без ремонту, але щоб він ходив до школи та займався там. Ремонт з часом зробиться.
Капітального ремонту потребують укриття у 18 школах і 7 дитячих садках. Всього у місті 37 шкіл і 38 дитсадків. Для того, щоб обрахувати вартість ремонтів, на кожне укриття треба виготовити проєктно-кошторисну документацію. На це з міського бюджету виділили 12,5 мільйонів гривень.
Ми розробимо проєктно-кошторисну документацію по всім об'єктам. Перше, для того, щоб визначити обсяг фінансовий, який необхідно нам залучити. Далі вже по фінансовому ресурсу будемо спостерігати, чи це будуть перерозподіл коштів з бюджету, чи це будуть залучення інших фінансових механізмів для того, щоб реалізувати дані проекти.
Каже, проєктно-кошторисна документація дасть можливість використовувати на ремонт укриттів гроші не лише бюджетні, а й благодійників.
На 1 вересня, в принципі, десь орієнтовно буде готова якась частина проєктно-кошторисних документацій. Можливо, всі будуть готові, все буде залежати від швидкості і темпів роботи проєктних організацій.
У цьому дитсадку роблять поточний ремонт за гроші з міського бюджету. Воно вміщує до двох сотень вихованців. Окреме місце облаштовують для дітей з інвалідністю.
Велика проблема була в тому, що підлога була дуже погана, да, дуже багато потрібно було винести землі, тому що не відповідала вимогам щодо висоти, провести нормальну проводку, зробити освітлення, пофарбувати стіни. Джерело фінансування – міський бюджет, 800 тисяч.
Зі слів Лариси Костенко, у всіх дитсадках мають найпростіші укриття. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.